І всім привіт, друзі, на каналі Makan, і сьогодні я покажу, як абсолютно без модів побудувати автоматичний міст в Minecraft. Е, дивіться, для початку нам потрібно вирити ось таку ямку. Ось. Тепер ось це все ми заливаємо лаву. Ну, ось. Тепер ставимо ось тут липкі поршні, чи як це називається? Та, липкий поршень. По бокам. Так. Е, потім ставимо скло. Оп. І ще разок. Оп. Все, тепер нам потрібно на липкі поршні просто так поставити блоки землі. Е, зараз скажу, що далі. Ой, я трошечки перепутав. Тут треба трошечки більшу ямку. Все. Зараз скажу, що робити далі.
Та йо-моє, я постійно плутаю яму. Її потрібно постійно більшу і більшу робити, більшу і більшу, більшу і більшу, більшу і більшу. Йо-моє, скільки можна? Так, тепер ось тут ми ставимо гак для розтяжки. Оп. Натягуємо паутинку, ну, нитку. Оп. Та йо-моє, в мене постійно ця нитка натягується, ставиться не куди потрібно. Кудись в космос вона ставиться. Нарешті. Дивіться, тепер нам можна просто пройти. Ой. Це ж не працює, стоп. Ну, дивіться, ось такий у нас получився місточок. Тільки по ньому не потрібно ось так бігти. Ну, він такий прям не дуже. По ньому не можна стрибати, на жаль. Стоп. Я знаю, як тут, як мені бути самим справжнім хакером. Я... Ну, ось такий у нас вийшов міст.
Та йо-моє, не... Я думаю, що ви зараз в коментарях почнете писати, та він не працює, та він не працює. Ну, дивіться, в мене версія один точка вісімнадцять, в мене спрацювало. Ось такий у нас місточок. Ну що ж, сьогодні ми побудували міст в Minecraft автоматичний. Правда, в нього тут в лаву можна, на жаль, провалитися. Ну, тому всім па. Чекайте. Та загружайся. Ну, коротше, не вийде. А, во, зараз вийде, зараз почекайте. Е... Ось, всім па. Па. Па-па.